Малята, сьогодні до нас у гості завітав тигриня Пізнайко.
Вітаю вас, малята! Поспішав до вас, малята, щоб загадку вам загадати. Послухайте уважно і спробуйте відгадати. В мене є три кольори, всі для діла, не для гри. Пішоходи і водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Здогадались, що це? Так, наш помічник світлофорчик.
Світлофор – це пристрій для регулювання руху автомобілів та пішоходів. Світлофор розмовляє з нами своїми вогниками, сигналами. Якого ж кольору вони бувають? Сигнали світлофора мають три кольори – червоний, жовтий та зелений. Малята, а чи знаєте ви, що вони позначають? Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись. Приготуйся тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати все навкруг контролювати. Малята, а для того, щоб ви краще запам'ятали сигнали світлофора, пропоную вам сьогодні зліпити з пластиліну ось такий світлофор.
Дякую за увагу. До нової зустрічі!
До зустрічі, малята!